Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на двадцять третє вересня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не у всіх програватися. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає гарна карта та десятка кубків. Це гарні позитивні емоції, гарні новини, просто щастя, радість, насолода, досить гарний день для вас. Все задумане обов'язково здійсниться, будете просто радіти і насолоджуватися життям. День гарний, вдалий, тому вперед, все вас вдасться, тельці. Для тельців випадає рицарь Пентаклів. Карта говорить про те, що можуть виникнути якісь поїздки, відрядження. В дорогі будьте повільні, не поспішайте. Поспіх у дорозі – це він недоречний. Також карта говорить про те, щоб добитися, досягнути успіху у всіх своїх справах, які будуть заплановані, будьте більш уважніші, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям, вірте в себе, будьте активні, все у вас обов'язково вдасться. Повільно будете просуватися до своєї цілі, але все ж таки якихось певних результатів, з якими ви будете задоволені, ви зможете досягнути. Близнюки. Для близнюків випадає вісімка мечів. Ну, дивіться, тут карта говорить про те, що все в ваших руках для того, щоб досягнути бажаного результату. Є якісь обставини, які вас трошечки сковують і не дають вам досягнути певних результатів. Вам це просто потрібно вирішити. Це все реально, головне, вірте в себе, в свої таланти, і ви обов'язково зможете досягнути поставлених цілей. Пам'ятайте про це, як будете братися за свою роботу, за свої починання. Віра в себе – це саме головне. Своєю ж недовірою ви себе і сковуєте, а ті обставини, які вам заважають досягнути успіху, ви з ними обов'язково, обов'язково впораєтесь, якщо повірите в свої сили, в свої таланти. Раки. Для раків випадає старший аркан закохані. Карта говорить про те, що в когось можливі побачення, в когось знайомство, в когось просто налагодяться відносини, якщо виникали якісь проблеми, в когось може бути шлюб, в когось заручини, освідчення в коханні. Також карта говорить про важливий вибір, який буде на вас чекати, в якому потрібно все гарненько і ретельно обдумати, без поспіху прийняти рішення. Леви. Для левів випадає шестірка пентаклів. Карта говорить про те, що вам буде надана допомога, якої ви давно потребували. Також карта може вказувати на те, що ви можете комусь надати допомогу, якщо це вам під силу. Обов'язково зробіть це все. Все вас вдасться, ви зможете досягнути того результату, на який ви очікували. Діви.
Для дів випадає старший аркан закохані, все вас вдасться, буде на вас чекати досить важливий вибір, який вплине на ваше майбутнє. Ви з усім впораєтесь, в когось можливий шлюб, в когось заручини, в когось освідчення в коханні, в когось просто гарно проведений час із своєю другою половинкою, налагодяться відносини, все буде в кращу сторону. День пройде для вас гарно, ви будете задоволені. Терези. Для Терезів випадає старший аркан правосуддя. Справедливість говорить вам про те, що справедливість буде відновлено. Якщо були якісь судові справи, ви обов'язково матимете успіх і перемогу. Якщо якісь були перевірки, все пройде гарно, без великих проблем. Також карта говорить про те, що буде дуже багато якоїсь паперової метушні. В когось навіть можуть виникнути якісь спірні питання. Взагалі тут можуть виникати якісь справи стосовно паперів, якихось досить важливих паперів для вас. Все у вас пройде гарно, справедливість буде відновлена, ви маєте пам'ятати, як ви відноситесь до людей, так будуть відноситися до вас. Будьте добрими, чесними, робіть все по закону, і у вас все буде добре. Скорпіони. Для скорпіонів випадає п'ятірка мечів. Тут можуть виникати якісь конфліктні ситуації, непередбачувані якісь ситуації. Карта говорить про якісь можливі шахрайські дії, якісь крадіжки, які будуть виникати. Тут можуть бути виникати оці конфлікти у будь-якій сфері вашого життя, тому обачність і обережність вам зайвою не буде. Також можете бути втягнути в якісь конфліктні ситуації інших людей, знаєте, не, не з власного бажання. Також карта може вказувати на певні розбіжності з іншими людьми, які приведуть до якихось досить таких напружених моментів і якихось конфліктів таких досить серйозних. Просто ну, із-за цього можуть виникати проблеми. Бажано тримати себе в руках, ні з ким не конфліктувати, і все буде наладжувати, все налагодиться. Стрільці. Для стрільців випадає туз кубків. Туз кубків дуже, дуже гарна карта. Карта вам віщує успіх, гарні емоції, гарні новини, щастя, радість, нові починання, нові можливості, які будуть перед вами відкриватися. Взагалі це дуже гарна карта, на вас чекає успіх, здійснення вашого бажання. Карта говорить про те, що хтось може дізнатись про вагітність, в когось може народитись дитинка і так далі. Тут гарний, дуже будуть якісь новини, ви будете щасливі, задоволені розвитком подій у своєму житті. Козироги.
Для козорогів випадає туз мечів. Туз мечів говорить вам, що буде досить така гарна можливість подолати свої певні залежності, наприклад, свої страхи, якусь певну хворобу, позбутися якихось певних боргів і ілюзій. Також карта говорить про якусь нову справу, яка буде потребувати вашої уваги і, знаєте, таких зважених рішень, рішень без таких емоцій, якихось рішучих кроків вам потрібно буде зробити. Взагалі, знаєте, буде швидке вирішення якоїсь проблеми, з якою ви давно не могли впоратися. Енергії вам вистачить для, для того, щоб все втілити в життя. Головне, не піддавайтеся емоціям. Водолії. Для водоліїв випадає король пентаклів. Карта говорить, що у вас буде гарна можливість вирішити свої фінансові проблеми, налагодити все в кращу сторону. Взагалі карта говорить, що ви зможете проявити себе і ви зможете, ой, знаєте, не просто проявити себе, а змінити багато чого в своєму житті в кращу сторону. Саме головне, ні з ким не конфліктувати, особливо від тих людей, яких залежить ваше майбутнє, ваша якась певна стабільність. Особливо це стосується на роботі якихось певних моментів, щоб ні з ким не конфліктували. Рибки. Для рибок випадає старший аркан закохані. Карта говорить про певний вибір, який вам доведеться зробити. Також можуть виникнути якісь запрошення на побачення, отримання якогось подарунка, у когось це може бути шлюб, освідчення в коханні, просто гарно проведений час із своєю другою половинкою. Але перш за все це буде вибір, вибір, над яким потрібно буде гарнесенько подумати і без поспіху прийняти вірне рішення. І ви з часом самі зрозумієте, що це рішення було дійсно вірним, і будете дуже, дуже задоволені, що колись ви так, що колись ви так поступили. На вас там буде чекати нове, нове життя, нові можливості, нові перспективи. Я бажаю всім вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.